Вітаю! Нове відео на каналі Newsroom. Сьогоднішній день в Україні неймовірно насичений подіями. Тож підпишіться на наш канал, щоб не пропустити найважливіше, і ставте вподобайку, бо зараз розкажу те, що обговорюють усі. Президент України Володимир Зеленський сьогодні побував на передовій у Донецькій області. Там триває масштабна контрнаступальна операція українських сил. Наші воїни успішно просуваються в районах Покровська та Добропілля. Зеленський повідомив, що Збройні сили України вже звільнили сім населених пунктів, ще дев'ять очистили від російських військових, а втрати ворога за останні тижні склали понад дві з половиною тисячі осіб. З них більше ніж одна ціла три тисячі ліквідовано. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський доповів, що українська армія звільнила понад сто шістдесят квадратних кілометрів нашої землі і зачистила ще понад сто сімдесят. А ще майже сотня росіян поповнили наш обмінний фонд. І це лише початок. Це дуже важливі новини. Друзі, якщо підтримуєте наших військових, поставте вподобайку під цим відео та напишіть у коментарях «Слава Збройним силам України». А ось ситуація у Куп'янську Харківської області залишається вкрай напруженою. Прямо в місті триває контрдиверсійна операція. Сили оборони шукають і знешкоджують ворожі диверсійно-розвідувальні групи, які намагаються проникати в місто. Фронт там менше ніж за кілометр. Тому місто постійно під обстрілами, а російські війська використовують усі наявні засоби вогневого ураження. Отут пауза. Друзі, не забудьте, що ми працюємо для вас щодня, тому ваша підтримка дуже важлива. Підпишіться, якщо ще не підписані, і поділіться цим відео у соціальних мережах, щоб якомога більше людей знали правду.
Сили спеціальних операцій України знову показали, що далеко для наших дронів більше не існує. Вночі було уражено Волгоградський нафтопереробний завод, який забезпечує армію Російської Федерації пальним. Його робота повністю зупинена. А ще один потужний удар відбувся у Башкортостані. Там дрони вдарили по нафтовому комплексу «Газпром Нефтхім Салават», який розташований аж за тисячу триста кілометрів від фронту. Ці удари не лише військовий, а й економічний удар по Росії, адже саме через дефіцит пального вже починається криза. Ціни на бензин у Російській Федерації б'ють історичні рекорди. Щонайменше двадцять регіонів повідомляють про перебої із заправками. Центральна виборча комісія визнала відому військову та громадську діячку Тетяну Чорновол народною депутаткою. Вона зайняла місце Андрія Парубія, який загинув. Це символічне рішення, адже Чорновол завжди була борцем і тепер продовжить боротьбу вже у парламенті. Друзі, якщо ви підтримуєте таких людей у політиці, не забувайте підтримати і нас донатом. Це допомагає нам щодня тримати інформаційний фронт. Інформація про картки для допомоги є в описі до кожного нашого відео. Цікаві новини з-за океану. Близький друг Дональда Трампа Крістофер Радді заявив, що президент Сполучених Штатів Америки вже вважає Путіна поганим хлопцем і готовий душити Кремль економічно. За його словами, найближчими тижнями і місяцями варто очікувати жорсткіших санкцій та навіть нових вимог до країн НАТО, щоб вони припинили купувати російську нафту. І тут варто згадати, що саме через тиск Трампа Європейська комісія готує новий дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії. Король Великої Британії Чарльз третій під час вечері з Трампом закликав усіх союзників до максимальної підтримки України. Тиранія знову загрожує Європі. Ми маємо стояти разом, заявив він. І це важливий сигнал. Союзники налаштовані допомагати нам до перемоги. У Росії гучна відставка. Дмитро Козак, колишній куратор окупованого Донбасу, подав у відставку за власним бажанням. Але західні журналісти пишуть, що він був єдиним у Кремлі, хто відкрито виступав проти війни і пропонував переговори. Його місце тепер займе Сергій Кирієнко, один з головних силовиків і прихильник жорсткої війни до кінця. Це означає, що Кремль і далі робить ставку на ескалацію.
В Україну повернули тіла тисячі наших загиблих воїнів. Попереду процес ідентифікації, аби їхні сім'ї могли нарешті поховати своїх героїв. Друзі, вшануємо їх пам'ять у коментарях. Хоча б у коментарях. Будь ласка, поширте це відео, нехай вся країна знає, якою ціною ми наближаємо нашу перемогу. Це всі головні новини на вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Не забудьте підписатися, щоб не пропускати щоденні огляди. Ставте вподобайку, підтримуйте наш канал донатом і поширюйте відео у соціальних мережах. Разом ми тримаємо інформаційний фронт. Ну а завершу відео вже за традицією, фразою, яка закріпилася за легендарним дідом Панасом. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Друзі, я не перестаю на цьому наголошувати. Друзі, це дуже і дуже важливо. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно по завершенню. Слава Україні! Слава силам оборони! Слава Збройним силам України! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте у майбутнє своє та України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на newsroom, вже завтра з новинами п'ятниці дев'ятнадцятого вересня.